Вітаємо! Ви доєдналися до подкасту «Вибір сильних», проєкту, який присвячений розгляду важливих аспектів лідерства та менеджменту. Приготуйтеся на десять хвилин залишити свої повсякденні справи і зануритись в несподіваний та контроверсійний погляд на лідерство, який змусить вас переосмислити ваші уявлення. Хто є авторкою та ведучою подкасту?
Я Victoria Zhuravlyova. Я менторка, консультант з розвитку організацій та особистості з багаторічним досвідом. Наразі ви слухаєте вже другий випуск «Хто тут головний», присвячений лідерству.
Тож приготуйтесь до непередбачуваних відкриттів та надихаючих бесід.
В цих випусках я аналізую головні стереотипи, пов'язані з лідерством, та те, чи можна взагалі розвивати лідерів в організаціях. У першому випуску я почала аналіз з такої моделі лідерства, яка називається особистісні якості лідерів, і яка доводить, що лідером є той, кому притаманні певні риси. Як я говорила, вже такий підхід суперечить досвіду та здоровому глузду. Чому саме, ви можете дізнатися, якщо послухаєте мій перший випуск. Сьогодні ж я планую продовжити критикувати моделі лідерства з пулу, так би мовити, популярних або таких полегшених підходів до лідерства і почну з ситуативного лідерства. Ох, що ж я маю тут сказати? Я стикалася з різними версіями тлумачення цієї моделі. Перша була пов'язана з тим, що лідером може бути лише той, хто бере на себе лідерство далеко не в кожній ситуації. Тобто лідер повинен розрізняти ті обставини, які потребують його лідерства, від тих, коли його лідерство не є потрібним. На жаль, я не можу з цим погодитись. Вважаю, що лідер не має вибору в екзистенційному сенсі. Бути чи не бути лідером. От навіть коли здається, що лідер не впливає або дозволяє іншим керувати ситуацією, оточення завжди знає, хто є головним. Тому в будь-якій ситуації лідер має залишатися лідером. А думати інакше – це надавати можливість для самовиправдовування тим, хто повинен бути лідером в команді, але не є таким, на жаль. Чому я так вважаю? Я неодноразово спостерігала кейси, коли керівник втрачав лідерство. Ну, тому що не сприймався в якості лідера іншими. Але потім, при аналізі ситуації, намагався переконати себе та своє оточення, що так він вирішив, бо ситуація не потребувала його лідерства. На мою думку, лідерство або є, або його немає. І з цим нічого не вдієш. Тому такий прояв лідерства, коли він, тобто лідер, має вирішувати, в якій ситуації бути лідером, а в якій Не бути лідером, як на мене, трохи профанує взагалі ідею лідерства. Ну добре, йдемо далі, тому що це так тільки перша версія цієї моделі. В іншій версії ситуативного лідерства йдеться про те, що лідером є той, хто демонструє один з чотирьох лідерських стилів. Ну, це я взагалі дуже люблю. Тобто в різних обставинах лідер має використовувати той чи інший стиль в залежності від того, що є для нього пріоритетом – результат або відносини в команді. Ну і от таким чином формуються чотири стилі ситуативного лідерства – директивний, наставницький, підтримувальний, делегувальний. О, впевнена, що ви про таке чули, можливо, навіть неодноразово. Бо, напевно, немає жодного тренінгу про управління або лідерство, де про це не розповідають. Але, як на мене, такий підхід описує різні поведінкові прояви керівників і не має ніякого відношення до лідерства. Я так вважаю, перш за все тому, що розрізняю лідерство та управління, зазвичай це різні функції, саме функції. Якщо коротко, функція менеджера – створювати системи, які мають досягати стабільних бізнес-результатів. А лідерська функція – вести компанію до майбутнього та ініціювати зміни. Але зараз не буду поглиблюватися, наразі я тільки це коментую для того, щоб проілюструвати цей тез, цю тезу, що лідерство і менеджмент мають різні функції. Я маю на увазі, що будь-який керівник має бути гнучким та вміти демонструвати різну поведінку. Тому і він може демонструвати різні стилі управління, які завгодно, а не тільки ті, що пропонує ситуативне лідерство. Напевно, що більшість стикалася з керівниками, які можуть демонструвати і директивний, і підтримувальний стиль одночасно, постійно їх змішуючи та змінюючи протягом, ну, п'ятнадцяти хвилин. А як на мене, тут важливо розуміти, що стилі лідерства – це поведінкові прояви, так би мовити, форма, яка жодним чином не пояснює нам, що таке лідерство та як можна стати лідером. От і виходить, що не пояснюючи феномен лідерства по суті, модель ситуативного лідерства зосереджується на стилях, тобто формах цього явища. І ще більш прикро, що саме це транслюється на всіх тренінгах тим, хто хоче або намагається стати лідером. Тренери показують певну форму, яка не наповнена змістом.
І тому це явище лідерства стає таким споплюженим. І тому його і не буває частіше за все в організаціях, або якщо і буває, то доволі рідко, тому що ніхто до кінця не дав собі завдання проаналізувати, подумати, порефлексувати над цим феноменом і зрозуміти, в чому його особливість. Таким чином може склатися враження, і воно складається, особливо після якогось яскравого тренінгу, де багато веселощів та дуркувань, що достатньо демонструвати наставницький або делегувальний стиль поведінки, щоб бути лідером. Тому ті, хто не мають лідерського потенціалу, але хочуть бути лідерами, залишаються з ілюзією про те, що стати лідером може кожний. Достатньо лише продемонструвати певний стиль. Я не можу, не можу погодитися з цим. Тому маю сказати, модель ситуативного лідерства, не дивлячись на всю свою популярність, про що завгодно, але не про лідерство. По-перше, тому що зосереджена на стилях, тобто різних формах поведінки керівників, які на практиці є навіть більш варіативними, ніж чотири запропонованих стиля. І напевно, що вони, скоріше за все, якщо вже це розглядати як поведінкові прояви, мають відношення навіть не до лідерства, а до керівництва. Але це ще більш складне розрізнення, тому йдемо далі. По-друге, ця модель є профанацією, бо формує хибну уяву про лідерство, знецінюючи складність цього феномену. А я розумію, що моє висловлювання може бути доволі категоричним, але я багато стикалася з тим, що саме такий підход до лідерства унеможливлює, унеможливлює створення більш практичного відношення до лідерства, тому що в головах менеджерів оці чотири лідерських стиля, вони закарбовані, і який ти тренінг не проводиш, завжди про це говорять як про те, що це і є саме лідерство. Наостанок, я не уявляю, як можна розвивати лідерів, використовуючи ситуативне лідерство. Тому раджу, якщо ви є замовником навчальних програм для посилення лідерства, цікавтеся, будь ласка, тим, яку саме модель використовує тренер або консультант. Якщо це ситуативне лідерство, то має сенс замислитися. Хоча бувають випадки, коли профанація може завадити менш, ніж справжня розмова про лідерство.
Бувають різні обставини внутрішнього життя компанії. От на цьому дозвольте закінчити. Підписуйтесь на подкаст «Вибір сильних», слухайте нові випуски. До речі, через два тижні я буду аналізувати наступну лідерську модель і знову буду її критикувати. Якщо вам це подобається, ставте зірочки, коментуйте, можливо, в нас з вами вийде цікава дискусія. Тому буду рада почути і ваші думки. І до зустрічі! Па-па!
Це був «Вибір сильних» – подкаст, що розкриває важливі теми лідерства та менеджменту. Сподіваємося, цей випуск змусив вас задуматися та розширити ваше бачення. Дякуємо, що були з нами. Почуємось.